Я пам'ятаю, через тако, як рили котловани, там кості, черепа, там хто був розумний, камінь набралися добре золота.
Всем привет, вы на канале... Всем привет, вы на канале Call Da котеня як чортеня. І це буде відіо.
А то ховали все.
Просто якесь таке маленьке відіо буде.
Оце, де райком партії був, де училище. Це ж теж на кладовищі воно побудоване. Та й все.
А тоді, коли вони возобновляли же ж костьол, е, хай цей Черевичников тоді будував, е, він же ж Саша, да.
Черевичник Саша.
І приходив до мами, каже, бляха, муха, там вони як почали копати, то під низом подвали, а, а монахи вони ж робили вино, і там дубові дочки, бочки, а там було те вино, таке все желе.
Да. А, за...
І вони тако різали те, те вино, воно казали, це желе із мертвих зробили.
Ну, вистояно.
Вити, і все це воно все таке в желе було. І знаходили, каже, видно, ще комуняки там були, та й катували людей, і казали дітей тако, і голова була гвоздем, і ручки гвоздем, і комуняки катували.
Е, ну, що де міліція ж була коло костьолу.
Да, да, то там була не міліція, то називалася.
Ну, районний відділ міліції наш був.
Е, ні, а як, як ще говорили колись не міліція, а це я не
Ні, я знаю, я повну міліція була.
Я читаю, то не міліція, бабушка так інтересно казала.
Ба- діда мого покойного забрали, і бабушка з мамою малою пішли.
То там то не міліція, як казали тоді? Ну, Валіна, ну міліція, типа я ж
Ну, да.
Дізель шоу.
ні, ні.
Ба- бабушка Кожух, видать, вона і сказала, так і написано зараз в ту книжці за наш район злочин і кара.
Йопта, я забула, як вона й казала, блядь, в голові крутиться, сука.
То цей Кожух діда побачила. Вони тако куча одежі, вони ж їх до гола роздягали, представляєш?
І мучили. Сам єврей сказав, що німці не стільки вбили євреїв, як українці.
Да. Не робили такого, як.
Українці більше євреїв знищили, чим німці.
Да.
Представте.
Ось я тобі дала Гнатко, отам описано.
Да.
Все, будеш читати, що робили.
Що саме більше катували і вбили, от говорили, українці.
Ну ти Якова прочитала століття? Написано, передівали, скільки людей в голод.
Читала якесь там.
От кругом писав, вчили п'ятий клас.
Просто вони не... Да, да.
Вона цікава була.
Я
Стародав... Ну, там
Стародавно
включила свій
стародавні
Павло Гнатович нас, я дуже помню.
телек.
первобитних географію читала.
Да, то я... Ні, Павло Гнатович е, маленький, як це півник, ну, історію читав.
Я не знаю, що це за відео получиться, я не знаю, скільки воно просмотрів набере.
А Шрашко географія.
Ну, подивимося.
Будко вже
Прикольний олень.
Позитив.
Олень прикольний.
Будко. Та в нас е, класним керівником, а в них ти був цей Черевичников.
Прикольний олень. Прикольна картина.
Чу, да.
І он
Потім йшла но, новітня історія.
Всесвітня історія, історія, да, ну, історія України.
Є, да.
ломпо.
Історія України не було, дівчата.
Була.
Я вчилася на
У мене була. У
Лампа.
Да, в нас не було історії.
нас була історія, була, була, була. Історія всесвітня, новітня історія
Новітня історія і
Зараз я подивлюсь, можна.
України. Оця перша, як це вона, це
стародавнього світу. Сама перша, ми п'ятий клас вчили, історія стародавнього світу.
Та, да. Ну так, це як ці з мавпів ото.
О, да, да.
Я так ще пам'ятаю, листочок такий таке.
І, ні, ну він так гарно розказав, він легендами розказував, такий маленький був.
Ну так як розказувала історія Діна Гнатівна, мені кажеться, ніхто так не розказує.
А, ну, ну Діна Гнатівна вже сюди.
Я її до такої, я її до такої степені любила, що я навіть історію не відкривала.
Бо в тебе не читала ще Га- Кривонос Галина Йосипівна.
Не знаю, в мене
Вона теж її хвалили.
я Діну Гнатівну, я могла на другий день, історія в нас була кожен день, тому що історія,
Історії можеш розказати, послухайте і розказуй.
Там нова, там всесвітня, там України, воно всього все.
да, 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 суспільствознавство, теж вона вела Діна, не знаю, я,
Я її не доганяла.
Суспільствознавство це воно не потрібне зовсім.
ну я увелена, да. Ну, Діна Гнатівна і такої, а потім дев'ятий-десятий клас прийшла, ходила і вона
Воно не. Почитала п'ятий Константинівна, пішла п'ятий клас, все, і сіла галочку.
Да.
Кончила співати.
А її до...
Дам, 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 дам.
Це треба дано. Дівчата, співати, танцювати, малювати і точні науки, це воно дано природою. Все. Як я її не знала тої хімії.
Не природою, а гени, гени підтримують математику.
Я математику, я, я не я Гнатівна,
Ладно, всем пока. Це буде коротке відіо. Все, всем пока.
Вона й не потрібно.
квадратні гіпотенузи дорівнює.